Стою під світлим куполом небес, й туди свій зір благальний направляю, де Бог живий, де дивний Бог чудес, перед яким я душу відкриваю. Душа ж моя сльозинкою тече за рідну барвінкову Україну, за мій народ, що в труднощах живе, за кожну рідну і чужу людину. Болить душа, як роздирають знов мій рідний край, шматований віками, як лється і лється неповинна кров, і як брати стають враз ворогами. Болить душа, що знову між ланів, які переливались стиглим збіжжям, пройшлись могутні танки ворогів, лишивши за собою бездоріжжя, лишивши за собою біль і глум, і невимовне материнське горе, сирітських ніжок невимовний сум, і сліз вдовиних неосяжне море. Вже замість маків червоніє кров, там, де могли б цвісти волошки в житі, і зникла із сердець людських любов, й озерця доброти вщент злом залиті. Протяжно квилить чайка над Дніпром, печаль блукає по містах і селах. Невже навік ми розпрощалися з добром, і знов погас надії світлий спалах? О Боже добрий, Боже наш єдиний, верни в серця людей святу любов, щоби народ моєї України із цього горя зміг піднятись знов. Верни нам, Боже, мир, любов і згоду, верни нам пісню радісну в уста. Схилися Низько до мого народу, утри нам сльози, обігрій серця. Нехай сплетуться у міцних обіймах батьки і діти, сестри і брати. Нехай в далеких і близьких країнах не буде чути голосу війни. Даруй нам, Боже, щире покаяння в провинах наших і важких гріхах. Даруй нам нелукаве розкаяння, щоб ми Тебе прославили в серцях. Даруй, щоб нам іще всміхнулась доля, щоб сходив хліб на зораній ріллі, щоб мирно в небі нам світили зорі, і щоб не було воєн на землі. Молюсь, мій Боже, за свою країну, в якій Ти дав родитись і зрости, бо вірю, маєш Ти могутню силу і Україну можеш зберегти. Я знаю, коли слабне військо, коли втрачаєм захисну броню, то лише ти схиляєшся так низько і допомогу подаєш свою. Тому до тебе, Боже, я молюся, тобі несу усі свої жалі. Ти відверни від нас це зло вороже, хай буде мир і спокій на землі. Хай буде мир від заходу і до сходу, хай буде мир на всій моїй землі, хай буде мир для нашого народу. Почуй нас, Боже, молимось Тобі. Амінь.
Амінь.